Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Здавалося, така маленька червона стрічка в реєстрі «Оберіг» порушення правил військового обліку і в базі М В С «Армор» активний розшук. Але ці дві маленькі зміни у двох реєстрах створюють купу проблем у різних сферах життя. Тому багато клієнтів і запитують у мене про можливі негативні наслідки оголошення Т Ц К у розшук. Тож у цьому відео зібрав добірку головних обмежень, з якими зіткнеться людина, яку Т Ц К та С П оголосило так званий розшук. Якщо коротко, ви не зможете вчинити деякі реєстраційні та нотаріальні дії і вільно пересуватися. Тож ставте на паузу, заварюйте каву, вмощуйтеся, відео буде інформативним. А якщо сподобається або допоможе, підтримайте контент, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте прямо зараз та підпишіться на канал. Хто потрапляє в розшук Т Ц К? Зазначу, що Т Ц К надано право оголошувати у так званий розшук військовозобов'язаних, які тим чи іншим чином порушили правила військового обліку та мобілізації. Це не з'явилися до Т Ц К за повісткою, не стали на військовий облік або не уточнили свої персональні дані і ухиляються від проходження військово-лікарської комісії. Якщо Т Ц К виявляє такі порушення, то інформація про осіб, які їх вчинили, вноситься до реєстру «Оберіг». Також алгоритми реєстру «Оберіг» дозволяють автоматично виставляти у розшук певні категорії порушників правил військового обліку та мобілізації. Про це записував окреме відео, посилання залишу в кінці. У такому разі військовозобов'язаний рахується у розшук, але до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та мобілізації він ще не притягнутий. Реєстр «Оберіг» має пряму електронну інформаційну взаємодію з базою М В С «Армор» та інформаційною базою прикордонної служби. Тому інформація про оголошення громадянина у так званий розшук автоматично становиться відомою поліції та прикордонній службі. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К, при огляді водія драгер і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Перше. Обмеження свободи пересування. Якщо чоловік у розшуку Т Ц К, то закон дозволяє працівникам поліції затримувати його на вулиці, у будь-якому громадському місці, на блокпосту та примусово доставляти до Т Ц К. А якщо громадянин рухається на автомобілі та його зупинили працівники полю-, поліції за порушення, наприклад, правил дорожнього руху, То, виявивши по базі «Армор», що водій перебуває у розшуку Т Ц К, він просто у беззаперечному порядку буде затриманий та примусово доставлений до найближчого Т Ц К, незалежно від того, чи проживає водій у цьому регіоні. Друге. Неможливість перереєстрації транспортних засобів. Процедура перереєстрації транспортних засобів, засобів може здійснюватися онлайн на єдиному державному порталі послуг «Дія» або особисто власником у сервісному центрі М В С. Якщо громадянин перебуває у розшуку, то він не зможе перереєструвати транспортний засіб ні через Дію, ні особисто у сервісному центрі М В С. Причиною відмови у перереєстрації транспортного засобу буде інформація якраз про наявність виконавчих проваджень за несплату накладеного Т Ц К та С П адмінштрафу за статтями, наприклад, двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, або перебування власника у розшуку в інформаційній базі М В С «Армор» за порушення правил військового обліку. Зауважу, що останнім часом спостерігається багато випадків, коли працівники сервісних центрів одразу викликають поліцію, якщо виявляють перебування власника транспортного засобу у розшуку. Біля багатьох навіть сервісних центрів чергують наряди поліції. Тому якщо власник транспортного засобу з'явиться у це-, у сервісний центр М В С особисто і під час перевірки буде встановлено, що він перебуває в так званому розшуку Т Ц К, то такий громадянин буде затриманий і примусово доставлений поліцейськими до Т Ц К. А щоб бути спокійнішим та мати підтримку у складній ситуації, підпишіть зі мною особистий договір про цілодобову юридичну пот-, підтримку з можливістю супроводження та виїзду Т Ц К, поліції та суди. Третє. Ускладнюється продаж нерухомості. Угоди купівлі-продажу нерухомості оформлюються лише нотаріально. Нотаріус не має доступу до бази «Армор» і тому не може встановити, чи оголошений там ви у розшук Т Ц К. Але нотаріус перевіряє наявність виконавчих проваджень та на продавця та покупця у єдиному державному реєстрі виконавчих проваджень. Якщо нотаріус виявить, що на продавця або покупця наявні виконавчі провадження, у тому числі за несплату цього накладеного Т Ц К адмінштрафу, то він відмовить просто в оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості. Для того, щоб укласти угоду, необхідно буде сплатити подвійний розмір штрафу, а також виконавчий збір, що складає десять відсотків від суми, яка підлягає примусовому стягненню. Всього це складатиме п'ятдесят шість тисяч гривень. І третє, після цього закрити виконавче провадження. Також зазвичай перед оформленням угоди купівлі-продажу нерухомості покупці вимагають, щоб з квартири або будинку були виписані всі інші мешканці. Але якщо продавець нерухомості або зареєстровані разом з ним за цією ж самою адресою мешканці оголошені у розшук Т Ц К, то буде неможливо просто зняти людину з реєстрації місця проживання або, як кажуть, виписати її з квартири чи будинку. Порядок організації та ведення військового обліку встановлено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу керівника, там, відповідно, районного Т Ц К. А у разі зміни місця їхнього проживання вони зобов'язані особисто у семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, де вони перебувають на військовому обліку. Отже, без довідки Т Ц К орган реєстрації не зніме з реєстрації місця проживання чоловіків віком від сімнадцяти до шістдесяти років. А для осіб мобілізаційного віку від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які оголошені у розшук за порушення правил військового обліку та мобілізації, таку довідку отримати буде просто неможливо, оскільки коли вони прийдуть до Т Ц К за цією довідкою, то вже звідти не вийдуть та будуть мобілізовані. Друзі, нагадую, що в мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Четверте. Ризики для банківських вкладів. При відкритті виконавчого провадження за несплату штрафу виконавча служба одразу перевіряє наявність у боржника банківських рахунків. В разі їхнього виявлення на, та на наявні вже кошти на банківських рахунках накладається арешт та здійснюється їх примусове стягнення. Як я вже казав, за штрафом, за штрафами Т Ц К сума стягнення складає п'ятдесят шість тисяч гривень. Тому чоловікам, які влітку минулого року не уточнили свої персональні дані, або яким приходили повідомлення про надходження повісток про виклик до Т Ц К, і вони за ними не з'явилися, то таким чоловікам вже винесені або будуть винесені постанови про накладення штрафів за порушення правил військового обліку та мобілізації. П'яте. Неможливість захисту від протиправних посягань. Якщо стосовно громадянина вчиняється злочин, наприклад, там крадіжка, шахрайство, заподіяння тілесних ушкоджень тощо, то потерпілий звертається куди ж? Звичайно, у поліцію. Але якщо до поліції із заявою про вчинений злочин звертається чоловік мобілізаційного віку, то перш ніж прийняти заяву, поліція перевіряє, чи не перебуває той у розшуку Т Ц К.
І якщо перебуває, тоді сто відсотків то такий заявник буде доставлений з поліції до Т Ц К. Таким чином, тим, хто перебуває у розшуку Т Ц К за порушення правил військового обліку та мобілізації, фактично неможливо захистити свої права від злочинних посягань. На жаль, але у поліції їх затримують набагато скоріше, ніж тих, хто скоїв стосовно них злочин. Висновки. Підіб'ємо, що буде, якщо Т Ц К та С П оголосив вас у розшук. Закон дозволяє поліцейським затримувати вас у будь-якому громадському місці та примусово доставити до Т Ц К як пішохода, так і водія. Ви не зможете перереєструвати свій транспортний засіб ні в Дії, ні особисто в сервісному центрі. Вам відмовлять нотаріуси в оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості. Ви не зможете знятися з реєстрації місця проживання. Ваші кошти на банківських рахунках арештують та примусово стягнуть борг за несплаченим штрафом. Подавши заяву до поліції щодо вчинення стосовно вас злочину, поліцейські вас негайно затримують та доставлять до Т Ц К. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся. Всім дякую за увагу.